Всім привіт! Розпочинаю свій новий влог. Сьогодні остання така важлива справа, яку я боялася пропустити, якось не зрозуміти, підключення інтернету. Нарешті прийшов майстер, але на цей день у Віталіка був призначений термін в джоб-центрі, і ми боялися, що якщо я поїду в пологовий, то хто зустріне. Ну, такі діла. Мама теж, теж хвилювалася, якщо там в школу їй треба за дітьми йти, а майстер приїде. Ну, таке, знаєте, але все добре, я зустріла майстра, все ми встигли. І, на щастя, сьогодні також привезли ще й наш стіл, хоча його обіцяли трошки
А, сейчас, please, uh, телефон.
Вот.
пізніше привезти.
Не упадет?
Sorry, I, I nice Sie durch. Please.
Das ist ein Paket für Sie.
Ah, okay, okay, danke.
Я узнаю, я хочу я
Danke, da. I, I,
Okay.
Хочу я.
das Stuhl.
Das, das ist your name?
Stuhl, Stuhl. Ina, Ina, äh, Ina Желенко.
Uh, I don't know. Ja.
Да, да, it's correct, correct, correct.
Дивись. Я все съела, дивись.
Подпись. А, Ина, иди да, подпись будет.
Ага. Угу.
Мам, я тоже хочу подивитися.
Угу.
Danke.
Ciao, мама, ciao, Владя.
Чао.
Мам, я тоже хочу подивитися.
Віталік, постав так, щоб він на дітей не впав.
Сейчас.
Ні, ну я вважаю, що у мене все в тютелька, не то, що в тютельку, а прям тютелька в тютельку. Вони обіцяли після двадцять п'ятого привезти, чуєш? А сьогодні сімнадцяте.
Угу. Угу.
Тепер я спокійно можу їхати народжувати.
Ага, а я спокійно збирати опять.
Так чуєш, а якщо б мене не було, я б на ту пологах була, він би що, не дав тобі? Без підпису, без мого.
Чого?
Ну дивись, скільки доставок, і ніхто не вимагав підпису.
Ні, він...
Мама!
А цей...
Мамочка, дай мне.
Зачистив.
Мама, дай мне есть. Мама, дай мне есть.
Инна, иди посмотри. Куди?
Мама, дай мне есть.
Грязная посуда.
Та грязно, грязно, да, не злітає.
То нас там, да.
Не вимиваю, ми знаємо.
Сейчас еще раз.
Так а зачем опять включать, если она грязная?
Так сейчас.
Я ж вам сказав, я почистив ту штуку, де вода не лилась.
И ты думаешь, из-за этого не будут делать?
Ну, якщо не вона, за що?
Ну, сейчас помити и решетки типа поставить, Толик.
Да, да. Сейчас ми про...
Ты, ты поставь, потому что мама не вміє.
А, ті... Ті решетки десь сполосни, я ще не поїв.
Я не буду, ну так їж, ніхто ще не підганяє.
Так іди сполосни.
Мама, дай мне есть.
Я не буду їх полоскати, воно гаряче ще.
Мама, дай мне есть.
Відверто кажучи, я не очікувала, що дохожу вагітною до Мавки. Ми місяць тому вже знали, що будуть сьогодні транслювати Мавку у нас тут в містечку на українській мові. Мені дуже хотілося сводити дітей і самі подивитися. Але от <laughs> сьогодні вдалий день, тому ми поїдемо, подивимося на Мавку. На жаль, не всі влізли в машину. Ну, не те, що не всі, бабуся залишилась вдома, бо нема місця. Але хотілося б поїхати всі разом.
Ну, у тебя брать. А я не хочу, я хочу. У, ма- у меня мама берет. Мама, убери у меня. У папы бери. У папы возьми, маму.
Давай, подожди.
Еще раз, да, огромное-огромное вам спасибо. Еще раз говорю, мы, конечно, все молодцы, э, сила. И э, с этого момента будем очень-очень-очень-очень много мероприятий проводить. Это показывает, что э, все-таки есть э, за, э, да, запрос на эти встречи. Да? Так сказать, встречу земляков.
У меня есть предложение к вам, э, владельца кино зовут Кристиан. Давайте э, мы скажем громко все вместе «Dankeschön, Кристиан», а мы запишем это на видео и отошлем ему.
Споконвіку прадавній український ліс був сповнений дивовижних таємниць і містичних загадок. За темною горою, в самому серці лісу, криється джерело життя.
Тихенько, да?
Воно дарує лісу та його мешканцям їхню одвічну силу.
Як я довго спала і бачила найкраще зі снів. <laughs> Нарешті весна прийшла.
<laughs> Оце помолоділа. Коротше, мавка закінчилася, а ми, мабуть, в пологовий поїдемо. Щось у мене перейми починаються.
Елі, Елі, іди сюди, Елі, нагору.
Ми чекаємо на машину, яка нас сюди привезла після мавки. Середньо показує сім хвилин. Ну, це вже скільки? Хвилин сорок воно мене прихватує. Зараз подивимося, чи ми народжуємо, чи ні. Ну, зараз вже сорок тижнів і третій день. Тож, пора вже, пора вже. Да, дівчат? Сестричку вже пора зустрічати. Ні?
Де там?
Доць.
О, божечки.
Die Übelkeit ist schon ordentlich da, gell? Mit Kuchen.
А, а,
Und das war ja sehr schön und ich hatte
Вона плаче.
а, а.
überhaupt keinen, also ich habe, ich weiß gar nicht, wie das ist. Ich hatte bei der Franzi aber nie Sperren, aber immer schlecht und mir klar.
О, боже. А,
Sehr gute Zeiten,
Вітаю, мама. Ти молодець.
а,
<laughs> aber mir geht's so
Нас...
а, боже.
schlecht.
Ти...
Это капец какой-то.
Ой, ой, плаче. Блогера не проп'єш. <laughs> Каже, познімай мене. Познімай, познімай нас, як ми п'ємо. Як ми кушаємо. Ви молодці. Матуся молодець.
Мы, короче, не успели даже, я и не бачила, куди мене. Дошла до ре- пологового отделения и все, уже помутнело соз- э, сознание.
Хочу, щоб звернули увагу, це вона зараз <laughs> розповідає за десять хвилин, чи після, після, після ще десять хвилин після пологів, чи п'ятнадцять.
Так я це не буду, може, це я это... Ти палату познімай на мене.
Ну, добре, красиво тут.
Я ж таке не буду, наверное, що.
Світло, світло вверх б'є.
Скажи, що ти ми не знаємо, що це.
Монітори.
Чи, чи дородова, чи пологова, чи післяпологова.
Ні, якщо тут стоїть цей прилад, а вона по ньому дивилася, там в бок поворачувала, тебе щось дивилася, там ще й...
Це, це просто К Т робить.
А, ну вона до нього керувалася. Ні, ні.
А одяг мій де?
І ліжко та все ось в кутку там.
Все валяється.
Ну, не то, що валяється. Зараз уже у нас почти двадцять хвилин на дев'яту. Чого на дев'яту? А що в них? Вони не йдуть у них? А, ми ж всі народили, щось я нічого не розумію. Ладно, всі, всі в шоці трохи. Ні, це, можливо, це твоя палата буде. Хоча ні, тут же ж. Хоча, не знаю, побачимо. X L, L, всякі підписані кому які потрібні. Ой, чорнява наша пищить. Ой, глазки відкриває трошки. Привіт. Привіт, наше сонечко. Знайомтесь. Яліна Віталіївна Жиленко. сорок дев'ять Цуле...
Суленко!
<laughs> сорок дев'ять сантиметрів.
Будь здорова!
Ой, будь здорова.
Ой, будь здорова!
сорок дев'ять сантиметрів, вага майже три з половиною. дев'ятнадцять п'ятдесят один народилась. А, так правильно, то, того і тому на дев'яту вже, все правильно. <laughs> Тато також, напевно, в шоці. <laughs> Трохи. Трохи. Оп. Ну і зайчики.
Подивилася мавку, бачиш, як хорошо.
А, <laughs> що саме прикольно, да. Мавку подивилися, показали, що всі можуть жити в мирі, і звірі, і люди, в добрі, і на... І фінал такий у нас. Іть. Маленький, гарненький. Я вас кохаю, я вас люблю. I love you.
Сейчас. Ой, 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 ой.
Upsa, alles gut.
Чуть. Ага.
Freunde, ich hab gesagt, bis zwölf ist es weg. Ist gut, kriegen wir schon. Nicht so schauen, Sabine, das kriegen wir schon.
Я, як то кажуть, відбулася легким переляком. І зараз вже не можу повірити, що моя дівчинка зі мною, що все вже позаду. Це було так швидко, так стрімко, так боляче, так е, страшно. Але ми все встигли, прям тютілька в тютільку, сходили на мавку, мавку нашу рідненьку народили, і всі справи зробили. І я дуже щаслива, що все вже позаду, і у мене не залишилось жодних якихось невідкладних справ. Тож всім дякую за перегляд і за привітання. До нових зустрічей!